Вітаю, вільні та незламні Терези! З вами практикуючий астропсихолог Наталія Клименко. Поговоримо про події, які чекають нас в липні. Буде зміна кармічних вузлів, також планета краси та гармонії і управитель вашого знаку стає ретроградною. Буду вдячна за підписки. У мене на каналі ви знаєте, де багато цікавої інформації стосовно вашого знаку зодіаку та ситуації в цілому в Україні. першого липня Сонце буде в з'єднанні із Меркурієм, планетою, яка відповідає за наше мислення, за переговори, за комерцію, буде в вашому десятому домі, домі реалізації кар'єри і вашого визнання соціумом. Тому за допомогою вашого голосу, прояву самореклами ви можете зараз вже досягати успіхів у кар'єрі. третього числа буде повний місяць, і він буде в вашому четвертому секторі, сектор, який пов'язаний із сім'єю, із батьківщиною. Місяць буде знаходитися в земному знаці Козиріг, що надасть вам, не дивлячись на те, що зараз літо і хочеться відпочити, якось розслабитися під сонячним промінням, проте саме земна стихія буде наділяти вас практичністю, холодним розумом і цілеспрямованістю все-таки добитися свого стосовно кар'єри, і при цьому бути м'якими і турботливими стосовно сім'ї, а також, можливо, підлеглих, якщо ви керівник. одинадцятого числа планета активності, планета дій ініціативи Марс переходить в знак Діви, ваш дванадцятий дім. Ви можете відвідувати далекі землі або може бути частий переїзд. Також це може бути багато подорожей або активність, яка пов'язана із вашим здоров'ям, із відвідуванням ретритів. До цього часу Марс був в знаці Лева і максимально яскраво проявляв себе, особливо із огляду на те, що поряд була Венера і Ліліт, які давали жару і пристрасті у ваших взаємовідносинах із навколишніми, особливо стосовно жінок. сімнадцятого липня буде новий місяць в знаці Рак і у вашому десятому домі, тобто буде активуватися інтуїція саме в сфері кар'єри, де вам краще пробитися в цьому житті. Це буде максимальна реалізація ваших планів, тож прописуйте плани на новий місяць із вашими найсміливішими мріями. Починаючи з двадцятого числа Венера зупиняється і двадцять третього вона стає ретроградною, а в цей же період ми будемо спостерігати зміну знаків кармічними вузлами. Тепер вузол Раху, який відповідає за нашу еволюцію, куди треба буде бути направленим, буде в знаці Овен, якраз навпроти вашого знаку. Тож вам будуть на найближчі півтора року певні випробування долі. По ретро-Венері можливе повернення до старих симпатій, до старих відносин, але не спішіть робити висновки, адже Венера буде ретроградною до четвертого вересня і вже потім знову перейде в прямий рух, і те, що вам колись могло здаватися, що ось зараз відносини не такі, як колишні були класні, кращі, то це все може знову перегратися. Тобто по ретро-Венері ми не робимо ніяких висновків, але якщо це зустріч із тією людиною, з якою ви були раніше у стосунках, то це хороший період для того, щоб ви переосмислили, переглянули ваші відносини, згадали, що у нас було хорошого. Це хороший період для того, щоб помиритися із людьми, які приходять у ваше життя із минулого. І двадцять дев'ятого числа Меркурій приєднається до Марсу і стане також в знаці Діви. Думки ваші будуть чіткими на роботу, це може бути якась кропітка, робота, яка потребує підвищеної уваги, уваги до кожної деталі. Це буде стосуватися вашого одинадцятого сектору. Тож, шановні Терези, я вам бажаю продуктивного літа, щоб ви зустріли людей, які вас надихають, щоб було багато приємних зустрічей і навіть робота кропітка і цілеспрямована приносила вам задоволення.